Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, Високі цвинтарні ворота, Високу тишу стережуть, Звання І прізвища, і дати печалі бронзове лиття. Лежать на морені солдати, а не проживший півжиття, хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув. Хтось, може, маю яку звістку, які не сказані слова. Тут на одному обеліску є навіть пошта польова.